Всім привіт, народ! В цьому відео хочу вам розказати і показати свої останні купівлі з O L X. Нещодавно я придбав три телефони і зараз хочу про них розповісти, вам показати, за скільки купив, за скільки буду продавати і все інше. Тому, народ, відео буде дуже цікавим, обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тицяйте у дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також в наявності є оригінальні зарядки від Xiaomi. Комплект блочок плюс кабельок на тридцять три вати п'ятсот п'ятдесят гривень. І на шістдесят сім ват комплект блочок плюс кабельок вісімсот гривень. Повністю оригінальні зарядки, не підробки, не з AliExpress, заряджає як треба, турбозарядка з анімацією. Кому потрібна гарна зарядка, можете написати мені і придбати. Ну і перший телефон, який я придбав, це в нас Redmi Note дванадцять Pro чотири G на вісім двісті п'ятдесят шість. Чого взагалі я його купив? Нещодавно в мене було таких аж три штуки. Я їх якось накупив, вони в мене лежали і потім якось продались усі. І ось наразі в мене їх не було. І вирішив ще один докупити, щоб чисто був для асортименту. По комплекту, що мені тут досталось? Коробочка, відкриваємо, сам телефон в пакетику, все як треба. Ось такий він гарненький. По комплекту у нас тут є конвертик, в конвертику документи, чехол на нього і зарядка. В принципі, комплект гарний, коробка є, зарядка є, чехол є. Стан в нього дуже і дуже добрий, можна сказати, ідеальний. Як ви бачите, стан реально дуже і дуже гарний в нього. Мінімальні сліди використання. З прикольного в нього стереозвук, є в нас джек і можна докинути ес ді карту. По його характеристикам, він у нас працює на базі процесора Qualcomm Snapdragon сімсот тридцять два G, непоганий процесор, можна і в ігрушки пограти, в той же паб на середніх налаштуваннях графіки, і система більш-менш адекватно працює. Камера основна на сто вісім мегапікселів, є ширик, мило воно повне, бо там вісім мегапікселів, але добре, що є. І фронталочка на шістнадцять мегапікселів. В цілому основна камера досить непогана, такого початкового рівня. От, можна зробити більш-менш нормальну фотографію, коли є світло. Фронталка також непогана. Батарейка в нас тут на п'ять тисяч міліампер годин, підтримує швидку зарядку до шістдесяти семи ват. Батарейку тримає день активного використання.
В принципі, доволі непоганий телефон. Екранчик у нас тут AMOLED, шість шістдесят сім дюймів, сто двадцять герц, Full H D. Працює він на останній версії прошивці, там HyperOS, от, і тринадцятий Android. В цілому телефончик непоганий. Я вважаю, що це от бюджетник початково такого рівня, щоб взяти і нормально можна було користуватися, а не якісь там бюджетники, знаєте, які наразі продаються, всякі Redmi дев'ять A, Redmi A три, A два, от, Redmi тринадцять C. Ну, от, краще вже взяти ось дванадцятий Pro, я вважаю, це такий бюджетник гарного початкового рівня, його можна взяти і як основний телефон, і як для дитини, і як для бабусі. От, і він буде гарно працювати, в принципі, якихось нюансів з ним немає і не буде. Це надійний телефон, тут немає якихось браків, бо в Xiaomi бувають іноді в телефонах браки. Тут немає ніяких браків, проци не відлітають, кнопки не відлітають, все з ним добре, такий чисто бюджетничок, гарний, який можна взяти на якби будь-який случай, любу ситуацію. За скільки ж я його купив? Купив я його не прям по халяві, не прям по дуже низькій ціні. До цього я їх купляв набагато і набагато дешевше. Я його купив чисто через те, що в мене було три телефони, їх швидко в мене розібрали тупо в моменті. Вот. Тому я побачив оголошення, він там продавався, наскільки пам'ятаю, за п'ять п'ятсот, ми сторгувалися за п'ять тисяч. От, і він мені з доставкою обійшовся в п'ять двісті гривень. Але стан в нього ідеальний, комплект є, все добре, продавати буду там шість п'ятсот, шість триста. Тому якщо кому потрібен гарний телефон, от вигорань на екрані немає, в ремонті він не був, стан, можна сказати, ідеальний. От, на якби любий случай підійде, на подарунок і все інше. Тому, кому він сподобався, можете написати мені і його придбати. А наступний телефон, який я придбав, це в нас Redmi Note дванадцять Pro п'ять джі. Попередній це був чотири джі, а це в нас п'ять джі. Як на мене, він є більш цікавий. Тут вже трошки прокачали камеру і прокачали проц. По цим критеріям він буде краще, ніж попередній телефон. Подивимося, що тут по комплекту. По комплекту в нас тут коробочка. Відкриваємо. Сам телефон. Бачите, стан також ідеальний. В дуже-дуже гарному стані. Ніяких нюансів немає, не ремонтований, нічого. Також у нас тут стереозвук. Також у нас тут можна докинути ес ді-карточку. Також є джек. В принципі, прикольненький такий телефон. Відкладаємо. По комплекту конвертик відкриваємо. Є в нас чехольчик, документи, скрепочка, зарядочка є.
В принципі, комплект у нас повний, з цим проблем ніяких немає. По його характеристикам, він у нас йде на пам'ять шість сто двадцять вісім, працює на процесорі MediaTek Dimensity десять вісімдесят. Цей процесор буде краще, ніж попередній Qualcomm Snapdragon сімсот тридцять два G. Він в AnTuTu вибиває приблизно там п'ятсот п'ятдесят до шістисот тисяч балів. А сімсот тридцять другий Snapdragon, він там набирає приблизно чотириста-чотириста п'ятдесят тисяч балів. Тому цей телефон буде на такий порядочок мощніше, потужніше. По батарейці тут така ж сама батарейка на п'ять тисяч міліампер годин, зарядку підтримує також на шістдесят сім ват. Тут у нас гарні камери, основна на п'ятдесят мегапікселів, хоч по мегапікселям та камера виграє, бо там сто вісім, але по якості, якість реально тут буде краще, тут камера буде краще. Фронталка така ж сама, як і там, на шістнадцять мегапікселів. Екран все той же, шість шістдесят сім дюймів, AMOLED, Full ейч ді, сто двадцять герц. Непоганий екранчик, з мінусов, що є шим і може з часом вигріти. З плюсів, що він є яскравий і на сонці його буде добре видно. По його прошивці він наразі працює на HyperOS першої версії і на чотирнадцятому Android. Він, як і попередній телефон, буде ще оновлюватися, отримує другу HyperOS, п'ятнадцятий Android. Проблем з цим взагалі ніяких не буде. За скільки ж я його купив? Купив, в принципі, по гарній ціні, а саме за чотири п'ятсот гривень плюс за доставку. Купляв його на O L X, наскільки пам'ятаю, O L X доставкою. Продавати його буду приблизно так само, як і попередній. шість п'ятсот, шість триста, шість двісті, ось десь так, бо він в гарному стані, з комплектом, все є. А якщо когось він зацікавив, можете написати і його придбати. По характеристикам він реально буде трошки кращий, ніж попередній. От єдине, там тільки пам'яті вісім двісті п'ятдесят шість, а тут у нас шість двадцять вісім. Але потужність в нього краще і кращі камери. Можна буде в кращі ігрушки пограти на більш високих налаштуваннях графіки. І останній третій телефон, який я придбав, це у нас Redmi Note дев'ять Pro шість на сто двадцять вісім. Що у нас по комплекту? Коробочка, відкриваємо її. Сам телефончик, він у нас в гарному стані, нюансів ніяких немає, в ремонті не був, не битий, не зачуханий. Як ви бачите, стан дуже і дуже добрий, на екрані є захисна плівка. Відкладаємо його. Що тут далі? Конвертик. В конвертику у нас тут є скрепочка і документики. Е, далі чехол, ще його рідний чехол, як він йшов по заводу. От, і зарядний пристрій. Комплект гарний, повноцінний, з цим все добре. Цей телефон я вже в двох минулих відео вам показував, там з ним була дуже цікава історія, можете подивитися попередні відеоролики про нього.
По його характеристикам тут у нас Snapdragon сімсот двадцять джі, працює він більш-менш гарно, його і наразі вистачає, він може підлагувати, і звичайно ж, але працює реально дуже-дуже добре, набагато краще, ніж всі ті бюджетники, там Redmi дев'ять А, Redmi А три, оці всі телефони, які можете новий купити за його ціну, вони будуть на порядок гірші, ніж він, бо тут нормальний процесор за свої гроші, гарна камера на шістдесят чотири мегапікселів, фронталочка на шістнадцять, гарний ай пі ес екран, Full ейч ді, шістсот шістдесят сім дюймів, шістдесят герц. Непогана батарейка на п'ять тисяч міліампер годин, зарядку швидку підтримує до тридцяти трьох ват. Також у нас тут є міні-джек, можна поставити ес ді-карту, є відбиток пальця у кнопці. В цілому за свої гроші дуже і дуже непоганий телефон, багато людей і наразі з ним ходять, його люблять. Частенько в мене за нього питають, бо реально телефон дуже якісний і є популярний, і недорогий. Ну і за скільки ж я його купив? Купив по дуже гарній ціні на O L X, а саме за дві тисячі сто гривень, плюс там за доставку. Ось, і плюс-мінус він мені обійдеться в дві тисячі триста гривень. Продавати його буду за чотири тисячі гривень, за три тисячі вісімсот. Тому якщо він комусь сподобався, напишіть мені і можете його придбати, бо телефон без нюансів, без ремонту, стан, як ви бачите, дуже-дуже гарний, реально гарний апаратик. Там для дитини, для бабусі, можна і самому навіть користуватися, бо я ж кажу, він набагато буде краще, ніж всі ті бюджетки нові, які є зараз. Ось такі, народ, в мене сьогодні купівлі. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, кому який телефон більше сподобався, який би хто хотів купити собі, з яким хто ходить, буде цікаво почитати ваші відгуки про телефони. Також, народ, може купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, домовимося ціні, куплю швидко і без проблем. Також, народ, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там ми спілкуємося, там багато що виходить, що не потрапляє сюди, тому там цікаво. Посилання є в шапці профілю цього YouTube каналу. А на цьому в мене все. Всім добра!